Раз проходьте. Одного разу дід каже бабі: бабо, спечи колобка.
Бабу, Миколу.
Назмітай борошна, заміси тісто, зліпи колобка, спечи його.
Назмітай борошна, тісто, печи його.
А баба каже, немає муки в мене.
Нема муки.
Пошукай, бабо, муку в засіку.
Пошукай мед засіку.
Пішла баба, пошукала муку, назмітала по засіку муки, замісила тісто, спекла колобка та й поклала на вікно, щоб колобок остигав. Колобочок лежав, лежав, остигав на вікні, остигав, та й вирішив, що йому там не цікаво, та й покотився в ліс. Котиться та й котиться колобок, котиться та й котиться, коли це назустріч йому зайчик виходить.
Зайчик.
Колобок, колобок, я тебе зараз з'їм. Не їж мене, зайчику, вухайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Я по засіку.
Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, дай від тебе втечу.
Та й покотився собі лісом, котиться та й котиться, коли це йому назустріч ведмідь виходить.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, та й від тебе утечу.
Я від діда. А від зайця забув колобок втекти, та й покотився колобок далі, коли це назустріч йому хитрий сірий вовк виходить. Колобок, колобок.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від ведмідя утік, та й від тебе утечу.
Від зайця, від ведмедя. Та й покотився собі колобок, котиться лісом, аж закотився на галявину. А назустріч йому лисичка йде повільно, не поспішаючи, та й каже.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичка, сестричка, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від ведмідя утік, я від вовка утік, та й від тебе утечу.
Ой, пісня.
Ой, щось я стара, щось глухенька, сядь мені на носик.
А лисичка хитра та й з'їла колобка. Кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, яка в нас в казоці повчальна нотка? З незнайомцями спілкуватися не можна.
Не
Просимо акторів, вийдіть, покажіться нам, будь ласка. Іра, поклоніться.